Заробити не на будівництві, а вбиваючи українців. На Росії активно намагаються вербувати заробітчан із Центральної Азії на війну. Про це повідомляє британська розвідка. За даними аналітиків, вербувальники відвідують мечеті та еміграційні служби. Тут у нагоді стають співробітники цих служб, які розмовляють таджицькою та узбецькою мовами. Саме вони регулярно намагаються набирати мігрантів на війну із Україною. Їм обіцяють бонуси за реєстрацію в розмірі 2000 доларів і зарплату до понад 4000 доларів на місяць.
Висока щомісячна заробітна плата й бонуси при реєстрації спонукають деяких робітників-мігрантів зареєструватися. Цих новобранців швидше за все відправлять на українську лінію фронту, де рівень втрат надзвичайно високий, зазначають у британській розвідці.
Таким чином ворог намагається виконати поставлене завдання із залучення 400 тисяч солдатів для війни проти України. Нагадаю, мобілізація у РФ розпочалася ще у вересні минулого року. Після цього сотні тисяч російських чоловіків втекли з країни. Відтак там активно почали проводити приховану мобілізацію та вербувати ув'язнених. Ба більше, за даними експертів, не лише в'язнів чоловіків окупанти відправляють на війну. Також відомо про факти залучення до війни жінок, які відбувають терміни.